Вітаю, шановні колеги! Сьогодні пропоную вам шаблон для створення вашого портфоліо. Шаблон створений у програмі PowerPoint. Вийшло у мене 18 слайдів, ви можете додавати і видаляти слайди самостійно. Все тут можна змінювати. Ви пишете портфоліо вчителя вашого предмету, вашого закладу освіти, можете додати фото або своє, або закладу освіти. Як приклад, я даю інформацію про себе, зазначаємо стаж, кваліфікаційну категорію, освіту, курси підвищення кваліфікації. Можна написати ваше педагогічне кредо, проблемну тему і можна змінювати все, що ви хочете. Презентація інтерактивна. Натискаючи на ці кнопочки, ми переходимо до відповідних пунктів. Я брала приклад стосовно своєї діяльності, курси підвищення кваліфікації, сертифікати, все це можна змінювати. Для того, щоб перейти до першого слайду, ми знову натискаємо на замочок. Уроки, ви пишете свої показові уроки, записуєте теми, додаєте фото. Позакласна робота так само. Публікації розміщуєте, перемоги учнів прописуєте і матеріали з досвіду роботи. Ось тут слайдів може бути скільки завгодно. Я не створювала це портфоліо саме для вчителя української мови, чи математики, чи фізики. Це універсальний матеріал, але кожен повинен доповнити це своїми матеріалами. Ось тут розказую, як можна використати платформу G Suite for Education, зокрема Classroom, для організації спільної роботи, для онлайн-зустрічей, для зворотнього зв'язку. Знайомлю із онлайн-дошками. Нам в період карантину довелося їх використовувати активно. Сервіси для формувального оцінювання.
для контрольного оцінювання. Даю порожні слайди, які можна заповнити вашими особистими матеріалами, і слайд для прописування контактів. Це сайт, сторінка Facebook, Instagram, електронна пошта або канал YouTube. Все це можна додавати, змінювати, налаштовувати. Охочі замовити, пишіть, будь ласка, коментарі.